Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Захисники не за наказом в республіці відзначили двадцять першу річницю створення народного ополчення. А захисники Придністров'я Григоріопольського району одностайно проголосували за об'єднання двох громадських організацій в одну. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. У Тирасполі в п'ятнадцяте відбулись Шевченківські читання. сімнадцятого березня у Придністров'ї відзначили двадцять першу річницю утворення народного ополчення. У всіх містах республіки відбулись мітинги пам'яті. Основу народного ополчення у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році склали вісім батальйонів робочих придністровських підприємств. Багатонаціональні загони діяли по всіх містах республіки. Найбільші за чисельністю до трьох тисяч людей тримали оборону Бендер та Дубосар. З мітингу пам'яті Надія Паєрелі.
Щороку цього дня дубасарці збираються на міському меморіалі слави, щоб вшанувати пам'ять всіх загиблих на початку дев'яностих років. Перша кров на дубасарській землі пролилась в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, через два місяці після проголошення Придністровської Молдавської республіки.
Второе ноября показало, что нас никто щадить не будет, у них автомат, а у нас палки.
друге листопада довело, що нас ніхто щадити не буде. У них були автомати, а у нас палки.
Большая надежда, конечно, у горожан, не только наших, а у всех ПМРовцев, было то, что у нас стоит четырнадцатая армия.
Спасибі всім, що витримали, за те, що відстояли республіку. Вічна пам'ять тим, хто пішов з життя.
До загонів народного ополчення записувалися представники трудових колективів всіх дубасарських підприємств. Найчисельніші були із швейної фабрики, пивоварного та тютюнофермзаводу. Олександр Шилькер в дев'яносто другому році очолював роту, до складу якої входили три взводи з ополченцями, робітники Дубосарської швейної фабрики і козаки з п'ятьох селищ району. З другого березня по перше серпня захищали північно-східні рубежі міста.
В нашій роті загинув один чоловік, Козлов Іван. Загинув він у бойовій машині ІМРки. Так трапилося, що е, бронебійна куля попала в гранату, яка була на поясі. Получилось, що він своїм тілом захистив іще двоїх друзів, що знаходились в цій машині. Хотілося б, щоб імена тих, хто поляг в ті дні, були записані в нашу історію і щоб, щоб про це пам'ятали.
Тільки в березні дев'яносто другого року в Дубосарах від збройної агресії полягло більше двадцяти ополченців, сімдесят отримали поранення. Гинули не лише ті, хто тримав оборону, але й мирні жителі. В квітні сорок чоловік пропало безвісті, серед них і ополченці. З часом покалічені тіла знаходили як на території Дубосарського району, так і на правому березі Дністра.
Мы всегда должны
Ми завжди повинні пам'ятати ці жертви і подвиг наших захисників. Прошу вас більше розповідати молодому поколінню про історію Придністров'я. Від вас молодь повинна дізнаватися, як то було насправді, тому що вже зараз викривлюють історію. І найголовніше – не допустити повторення подій дев'яностих років.
Всього в Дубосарах у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, за офіційними даними, нараховувалося більше двох тисяч ополченців, за неофіційними – ще стільки ж. За майже два десятиріччя значно зменшилася в місті кількість працюючих підприємств та трудових колективів. Але дубосарці зберегли найголовніше – бажання відстоювати суверенітет та незалежність молодої країни.
Захисники Григоріопольського району об'єднались. До недавнього часу вони представляли дві громадські організації захисників Придністров'я. Всього шістсот вісімдесят чоловік. Їх об'єднанню передували тривалі розгляди і навіть судові позови. Цього разу з ста сорока шести представників спілки приїхали на збори сто дев'ятнадцять. За злиття двох організацій вони висловилися одностайно. Але єдиної думки в деталях дійшли не так швидко. Суперечки викликав статут нової організації. Згідно з ним, замість зборів, на яких зобов'язані бути присутніми всі представники спілки, тепер проводитимуть конференції. Загальним голосуванням вирішили, вони відбуватимуться раз на рік. На кожній ревізійна комісія буде представляти звіт про фінансове становище. Крім того, захисники вибрали президію спілки, куди увійшли представники всіх шести відділень і голови. Підраховує збитки та вгамовується від снігопаду Західна Україна. Докладніше на початку традиційного відеогляду українських новин. Західна Україна відходить від наслідків негоди. Двоє загиблих, сто тридцять постраждалих. Понад дві сотні сіл практично відрізані від світу через заметені дороги. У Львові вже третій день через це ж не ходять трамваї. Для рятувальників, міліції, військових і комунальників вихідні скасували. З наслідками негоди борються понад тисячу сімсот одиниць техніки та майже три тисячі робітників. Через снігопад без світла залишилися понад триста населених пунктів. Впродовж доби із снігу витягли понад півтори тисячі авто, нагодували і обігріли понад дві з половиною тисячі людей. Україна хоче створити зону вільної торгівлі послугами між країнами ес ен де. Про це у Москві розповів міністр економічного розвитку і торгівлі на засіданні Економічної ради ес ен де.
За його словами, саме завдяки цьому посилюються торгівельні відносини між країнами співдружності. Водночас Україна хоче надавати більше послуг у межах співпраці з С Н Д. Нині майже половина загального товарообігу України припадає на співдружність незалежних держав – сорок два відсотки. І це попри світове падіння попиту на чимало товарів. Громадські організації Харкова вимагають дострокових парламентських виборів за новою системою, мажоритарною. Хочуть скоротити кількість нардепів до трьох сотень, а також скасувати їхню недоторканність та зміни структури парламенту, зробити його двопалатним. Якщо після цього президент не розпустить Верховну Раду, то активісти готові створити ініціативну групу, яка вимагатиме провести всеукраїнський референдум. У суботу вже в п'ятнадцяте у столиці нашої республіки пройшли шевченківські читання, організовані за ініціативи Товариства української культури Тирасполя «Червона калина». Вірші Великого Кобзаря та українських класиків виконувало більше ста фіналістів цього творчого конкурсу. Його вже приурочили до двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. Ювілей відзначатиметься наступного року. Слухала декламації Ольга Марчук.
Він знає наші болі. Я добре знаю, це Тарас, що мучився в неволі.
Тираспольські і дністровські школярі, ліцеїсти, кадети, вихованці дитячих садків і навіть студенти столичного юридичного інституту. Кобзарева поезія зібрала більше ста юних декламаторів, майже п'ять разів більше, ніж було на першому конкурсі, аби вкотре заявити про геніальну постать Тараса Шевченка. І це не дивно, адже останніми роками освіта українською мовою у Придністров'ї набирає все більших обертів.
Розвиток української мови і літератури, він крокує і стає все більше і більше, захоплює все більшу кількість молоді. І це дуже важливий крок до того, що ми почали колись двадцять три роки тому. Розвиток української культури, збереження традицій і таке інше.
Це дуже добре, що в нашій республіці державна політика спрямована на те, щоб розвивалась культура кожного народу. І ці заходи сьогодні, які проводяться, це не просто свято, це вже свято української культури, тому що тут лунають і українське слово, лунають українські пісні, і зрозуміло, що це все нас об'єднує.
Шевченківські читання – вагома подія в культурному житті українців Придністров'я. Цьогоріч до конкурсу долучилися і майбутні правоохоронці.
В інституті ми теж вивчаємо українську мову. З творчістю Шевченка ми знайомились не, не перший раз, вивчали його вірші.
Так, що українську нас піддержує.
Уподобання вшанувальників Шевченкового слова різноманітні – вірші про природу України, її історичне минуле, героїзм народу. Не залишилася поза увагою провідна тема в творчості Кобзаря – важка доля жінки. Саме ця поезія є улюбленою учениці українського ліцею, носійки гучного прізвища Валерії Шевченко.
Я довго-довго вибирала, вдумувалась у його вірші, намагалася поняти, як він мислив та що, що його сподвигало до написання таких, ну, глибоких творів.
Зі сцени звучали вірші Шевченка, а також лунали пісні, які стали всенародно відомими.
Він був патріотом своєї країни, він дуже любив Україну, він хотів все зробити, щоб була вільна, вона була вільна і незалежна.
Це не перший раз, як ми співаємо цю пісню, але мені сьогодні більше всього сподобалося.
Учасники читань своїми виступами вкотре довели, що влучне слово Шевченка і досі не втрачає своєї актуальності. Усі шанувальники творчості Великого Кобзаря були нагороджені дипломами, а двадцять двоє переможців отримали грамоти та цінні подарунки.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди на завтра. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, дев'ятнадцятого березня очікується хмарна з проясненнями погода, вдень невеликий дощ. Вітер південно-східний сім-десять метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі від нуля до плюс двох, вдень сім-дев'ять тепла. У столиці вночі один-три, вдень вісім-десять з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижче норми.